Чи ви усвідомлюєте, хто стоїть за що ви зараз робите?
Я усвідомлю, я усвідомлюю. Я вам об'ясняю, що я не хочу голосувати так, як ви мені пропонуєте. Під тиском і голосувати не буду. Ви почули мене? Хочете, давайте по-людськи.
Ви не хочете?
Під тиском не буду.
Вони помилилися! Ти обдурив їх!
Не кричіть. Поважайте один одного. Почекайте, не кричіть. Поважайте один одного.
Кого? А Ткаченка не знаю.
Так, Вікторе, Вікторе Володимировичу, так, послухайте, шановна громада в залі, мені вже вкотре поступають звинувачення, що я тут зібрала цю громаду і що сьогодні відбувається така ситуація. Ви розумієте, хто каже правда? Хто каже правда?
Яка, хто сказав правда? То заявляємо вам, що абсолютно ніякого відношення не маємо до, до цього, цього ми. Ми приїхали за покликом серця, ми пройшли Революцію Гідності для того, щоб зараз щось, щось зробити, захистити.
Дайте, дайте, дайте депутатам,
Ми побачили, що ви сьогодні злили її, Революцію Гідності.
дайте депутатам зараз провести роботу.
А тепер не хоч просто проголосуйте все.
Почекайте, депутати, депутати продовжують далі роботу. Дайте депутатам працювати. І багато тут хто був, е, е, знищували тим режимом, розумієш чи ні? І на сьогоднішній день кожен на своєму місці робить свою справу.
Результат.
Результат конкретний, я можу за, за себе сказати, за свої, за свої вчинки, за свої слова. І я за них буду відповідати. І повір мені, на сьогоднішній день е, тві, е, твоя справа, вона найважливіша. Но сьогодні тут знаходяться і в тому ж самому в обласному корпусі ті депутати, які так само хочуть змінити країну. Я в цьому впевнений на сто відсотків. І я пропоную на сьогоднішній день об'єднати всі зусилля, а не бути в розбраті. Розбрат нас погубить. Це тільки на руку буде нашому ворогу.
Я в курсі. Якщо ви говорите зараз щиро, то я дуже радий, що є люди на посадах з повноваженнями, які розділяють наші погляди і підтримують нас. І ви зараз декларуєте, що ви нас підтримуєте. Я сподіваюся, це не брехня, що ви, дивлячись мені в очі, говорите щиро. Зі свого боку, я обіцяю, що я так само сумлінно виконуватиму все, що від мене залежить, аби зберегти нашу націю, наші культурні традиції і не ворушити, не ворушити минуле, але пам'ятати, хто якими методами нас винищував цілеспрямовано.
Ви, як людина освічена, маєте розуміти, що якщо взяти статистику закритих відкритих архівів, то найбільше протягом останніх кількасот років саме українці страждають. Приводи різні. сто тридцять чотири рази забороняли Валуївські циркуляри і так далі. Ми унікальна нація, і ми маємо бути впевнені, що ми унікальні. Столипін казав, народ, який не впевнений в своїй унікальності, є навоз, на якому будуть рости інші народи. Ми не кращі і не гірші. У нас є своя мета. Цю землю ми отримали в оренду від наших батьків, її задача передати нашим дітям. Ми навіть не власники, ми тимчасові користувачі. Як казав Омар Хайям, ми всі тут тимчасові гості. Тому я знаю, що я роблю. Я знаю, в мене є, не знаю на якому рівні, закладено батьками. Я виховувався бабою в культурних традиціях. Поки мама працювала, вчилася, мене старі люди навчали і вкладали мені мовчки крізь призму сивого волосся правильні догми. І я знаю, де правда, де кривда. Я покладу своє здоров'я і життя, і я це роблю регулярно, аби там, де кривда, була правда. Але є істина, і у кожного правда своя. Я на своїй землі, я знаю, чий я нащадок, я знаю, який сучасний стан речей, і в мене є своя правда. І, на жаль, якщо ваша правда не піде в контекст, в розріз піде, то я змушений буду діяти згідно своїх поглядів.